Слава і подяка нашому Господу. Друзі, я дуже радий, що я можу бути в зібранні і можу подякувати Богу за Його ласку особисто для мене. Дуже радий бачити кожного з вас. Вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Ви, ви знаєте, хотів засвідчити за що.
Взаимно.
Я просив, щоб церква молилася, щоб Бог дав мені сили на новій роботі. Ну, всі мене попереджали, робота важка, ви не витримаєте. Я розумію, але попавши на роботу, ви знаєте, Бог мене так благословив, дав такого, ну, наставника, хоча я сразу якби відмовлявся, але добра душа. Да, він ругається, буває і, як кажуть, французьке слово по-турецьки говорить, але ви знаєте, добра душа, красиво. Ви знаєте, кожен, хто в бригаді, настільки, ну, до мене проявили, <clears throat> як кажуть, снисхождення і любов, навіть в кінці роботи питають, як тобі сподобалося? Я говорю, да, сподобалося. А що, ну, устав? Ну, говорю, устав, ну, цікава робота. Ну, нема часу, е, як співали тут брат з сестрою, е, все время ропщуть, ропщуть. Немає часу роптати, бо треба комусь допомогти. Всі один одному допомагають. Ви знаєте, як в муравейнику мурав'ї дивишся, ну, якщо збоку дивишся, думаєш, що вони мечуться отако, тако, тако, тако. І знаєте, ну, чудово. Настрій чудовий, знаєте, підходжу до одного, чого ти такий невеселий? Що ти до мене пристав? Що ти мене підказуєш? Ви знаєте, я тепер розумію, от ми тільки що проспівали такий псалом, я радуюсь Бозі. Тепер я розумію, що радість Бозі дає настільки, ну, таке натхнення. Їдеш на роботу, і весь час на роботі такий бистро, треба щось робити. Одне кончив, давай друге. І ви знаєте, Господь дає таке бажання, що ти не просто робиш, а це твоє служіння. Колись брат проповідував, що наше служіння не тільки то, що ми ходимо в собрання, а сидимо тут, то, чи слухаємо, чи виступаємо, чи свідчимо, чи іноді може просто мовчати, але робити свою справу, ну, з відданим серцем, ну, по совісті. Ви знаєте, треба так жити, щоб у тебе спитали, а чого ти такий? А не бити себе в груди і казати, я ж віруючий. Ну, ви знаєте, Е, дивлячись на всей пройдений шлях от мого життя, сьогодні дружина говорила, важко було до увірування, але я дякую Богу, що дав пережити стільки незгод, стільки переживань і трагедій. Ви знаєте, дійсно, треба дякувати Богу за кожну хвилину. Недавно бачив в інтернеті, Джекі Чан говорив, що там деякі говорять, от ти такий здоровий, там, але, ви знаєте, я дословно не передам ці слова, але він говорить, треба дякувати за все. Е, говорить, у тебе скудна їжа, а ти дякуй Богу, бо є люди, у яких ніякої їжі немає. Є люди хворі, але ти дякуй Богу, що є, ну, невиліковні хворі. Є такі, які при смерті вже такі хвороби, що вмирають. Дякуй Богу за все. Друзі, я хотів би подякувати Богу, що Бог слухає молитви і ваші. От і дружина моя молилася, і я вірю, що кожен з вас молився, тому що е, один брат робив на подобній роботі і говорить, ну це ж невозможно так працювати. Ну, ну, це ж каторга. Ви знаєте, я з насолодою йду на роботу, з насолодою е, працюю, ви знаєте. І я розумію, що це від Бога. Це не я такий сильний, я такий віруючий, чи що. Дійсно, треба дякувати Богу за кожний день прожитий. Я посіщаю одного знайомого, і він говорить, дякую Богу за сьогоднішній день, що прожив. Дякую Богу, що проснувся. Я правильно молюсь? Говорю, звісно, правильно. За все дякуйте. Написано, все дишаще, що да славить Господа. Друзі, якщо подивитися навкруги, все славить Бога. Ви пам'ятаєте, ангели явилися пастухам і що говорили? Радуйтесь, веселіться, не бійтеся. Мир прийшов на землю. Але люди говорять, ну, у вас віра не така. Ну, ви неправильно вірите, у вас проповідники працюють, мабуть, на московський патріархат. Друзі, Христос говорить, любіть ворогів своїх. Ну як можна любити ворогів своїх? Треба, друзі, Христос говорив, блаженні хто? Миротворці. Так? Друзі, я дякую Богу, що Бог зустрів мене в своєму житті. Деякі говорять, от якщо би Бог мені явився, я б увірував. Друзі, ви знаєте, милість Божа, що Бог не являється людям, тому що якщо б явився, Он Апостолу Павлу явився, да? То він що? Осліп. А якщо б явився взагалі невіруючим, то, я не знаю, сразу б згорів би. Друзі, велика дяка Богу, що Бог посіщає нас. Ми думаємо, от якщо би, ну, явився там ангел з небес. Друзі, є така притча, що людину посітила, говорить, Бог дав откровение, що я тебе сьогодні посіщу. Да? Чули, може, бачили, зараз і відео таке зробили. А пройшов день, а вона говорить, ніхто мене не посітив. Як? Я приходив до тебе через хлопчика маленького, через дворника, який замерз, через сироту там. Друзі, до нас являються люди, які потребують нашої ласки, потіхи. І щоб ми засвідчили їм. Треба дякувати Богу, що Бог дає такі випробування. Знаєте, носять крестики, і люди забувають, що цей крест – це орудие убийства. Це значить, людина себе, е, говорить, як написано, возьми крест свій і слідуй за мною. Це значить, ти згідний з тим, що тебе приговорили до смерті. І ти можеш вмерти в будь-який момент. А людина думає, та ні, це крестик для того, щоб всі бачили, що я ж віруючий. Друзі, хай Бог благословить, щоб ми не тільки говорили, що я віруючий, а жили так, щоб люди бачили, що ми дійсно діти Божі. Хай Бог благословить кожного з нас іменно дякувати Богу за все. Хліб є, дякуйте Богу. Нема хліба, дякуйте Богу. Є здоров'я, дякуй Богу. Якщо нема здоров'я, дякуй Богу. Друзі, тоді буде радість. Чому? Тому що Христос говорить, я даю радість. Бог дає радість. Коли ми дякуємо Богу, славимо Його, то Він дає радість. Хай Бог благословить кожного з нас. Слава і благодарення Богу, що Він проявляється в моєму житті, в житті моєї сім'ї і в нашій церкві, що ми бачимо лиця один одного, дякуючи Богу, чуємо одне одного. Слава Йому! Амінь.